Я сказав, що я йду. Йому сказав, він каже, почекай на мене.
За 5 хвилин в мене вже була моя дорожня сумка зібрана.
Вони казали, не дай Бог вам пережити війну і не дай Бог вам пережити те, що ми пережили.
Всі були дуже здивовані, і поляки, і українці, куди це я йду.
Я йому навіть не казала, що не йди там чи що, тому що я знала, що він не послухає мене.
Таке підняття духу. Ніхто не думав. Копля вже деяка сходить.
Невеличка охайна ділянка в Тернопільській області.
Маю газонокосілку, підстригаю газон.
Олесь, як справжній господар, показує свій город.
До повномасштабної війни я їздив працювати в Бельгію, в місто Гент. Ми займалися реставраціями будівель, ну, будинків всередині, робили ремонти. Жалітися <laughs> не було на що, зароблялося. Ну, як на той час все було добре. Я міг там залишитись, мене навіть просив мій шеф, каже, давай забирай сюди дружину, дітей, сюди в школу хай ходять, щоб ти тут жив. Бо, каже, тобі важко їздити туди-сюди, але любов, напевно, до своєї землі, от до цього всього, що тут у нас є, мене нічим не звабить, щоб я десь поїхав інакше жити.
Повномасштабна війна застала Олеся на заробітках та перевернула життя, як і більшості українців, догори дригом. Все вирішив несподіваний дзвінок дружини вранці 24 лютого.
Я піднімаю слухавку, я зрозумів, що щось не те, тому що ми тільки пишемо. І вона плаче і каже: Олесь, війна. Ну, тоді для мене такий був шок, я просто не знав, що робити, що зі мною робиться, але за 5 хвилин в мене вже була моя дорожня сумка зібрана. Наважився тільки я їхати додому, хлопці ніхто не поїхав.
До кордону підвіз молодший брат, який живе у Польщі.
Всі були дуже здивовані, і поляки, і українці, куди це я йду, бо туди, на ту сторону, йшов я один чоловік і пару жінок. Чоловіків більше не переходило.
А з боку України величезні черги на виїзд. Тисячі людей тікали від війни, а він повертався.
Все було заблоковано, не було можливості вийти. Я просив прикордонників, що хоч зробіть якийсь коридорчик, щоб можна було вийти. Люди так набилися, переважно жінки, діти маленькі. Десь 50-40 кілометрів до Львівської об'їзної ми їхали 8 годин.
Дорога просто була забита, в дві колії стояли на кордон машини, люди йшли з об'їзної львівської пішки з маленькими дітьми.
А далі шлях був прямо на війну.
По дорозі ще ми здзвонювалися з братом моїм рідним Петром. Він каже: Олесь, ти вже їдеш? Кажу, я їду. Він каже, я чекаю на тебе, ну, і що ми робимо далі? Я кажу, ну, я йду. Він каже, я теж йду.
Ну, я йому навіть не казала, що не йди там чи що, тому що я знала, що він все одно піде, що він не послухає мене. Тому що, ще знаючи ще від часів Майдану, він дуже-дуже хотів туди попасти.
Він приїхав 26-го якось це, і ми 27-го вже поїхали в військкомат, пройшли комісію, 28-го ми вже нас відправили.
Я гранатометник. У мене було РПГ-7 і брат у мене був помічником.
Олесь із братом стали бійцями 71-ї єгерської бригади. Він взяв собі позивний "Мисливець", адже до війни захоплювався полюванням.
Тоді це було таке підняття духу. Ніхто не думав, що ти будеш за то мати, чи будеш, чи не, просто йшли, бо треба було боронити.
Воювати довелося на Житомирщині, а потім на Харківщині під Ізюмом.
Перевозили людей, ми їх переправляли от через цю річку. І в один момент їхала колона машин, три машини. Ми почули, що з братом стояли разом, каже, розстріляли машини.
Група мисливця поїхала допомагати постраждалим і теж потрапила під обстріл.
І на відступі вже нас накрили мінометами. Ззаду за мною вибухає міна, і мене відкидає хвилею, контузило мене. І от тоді знову, і я, ну, від тої контузії я не знаю, що зі мною робиться, я встаю, а на рівні зі мною, от всі сосни, просто на рівні зі мною немає взагалі вершків.
Спочатку не поняв, що посміялися, зразу хотів впасти. Від цього потім другий такий самий, і третій вже пішов мінометний, як влупило, ми вже хто куди по ямах, колись пішов в другий бік, ми тут впали в яму.
І такий вираз кажуть, що ти свої кулі не чуєш. Розриву не було, я лише почув сильний такий удар і біль в плечі, мене розвернуло. Хлопець, коло якого я лежав, він мене зловив, затягнув ближче до себе.
Вийшов Васильович, професор, і сказав, що у нас є ще один поранений в групі. Я зразу по людях, знав, хто де є, що, чик-чик порахував, думаю, щоб не Олесь.
Почав вголос молитися. Хлопці подумали, кажуть, та ти не вмираєш, все буде добре. Я кажу, я не молюся того, що вмираю, я хочу молюся для того, щоб ми звідси всі вийшли щасливо.
Олеся знайшов брат і допоміг йому дістатися евакуації.
Каже, Петя, я поранений.
Чути, що голос помінявся, то все. Кажу, нічого, але все буде нормально, бачу, він плюнув, я бачу, вже кров є, значить, легеня зачіплена.
Зібрав всю зброю на себе, все, що міг. І мене, і 2 кілометри тягнув мене ще до того переходу, звідки вже могли нас евакуювати.
Мама зранку віддзвонилася, брат живий, все добре, батько так само. Все, ще тільки хлопці не віддзвонилися, вони не знали, що тільки з ними. І Таня тут плаче, я їй кажу: Таня, що? Вона каже: ти не переживай, Олесь поранений, але все нормально. Ну, тут зразу все, паніка, зразу в голові каша, ну, поранений, що далі? Не знаю, що запитати, де він, як він, що він.
Кілька операцій і довгий період реабілітації.
У мене захід був під лопаткою, так над ниркою, і вихід був тут з лопатки. Лопатка розбита, в лопатці, так скажемо, на хлопський розум дира, поломані в мене ребра, і вони дуже сильно зміщені, які мене дуже сильно турбують. Ну, моя рука, от вона вище не піднімається. Плече не працює.
Але все одно він прагне повернутися на фронт.
Комісували, все одно він каже, як так мене тягне, я от хочу до хлопців. Ти вже віддав свою частку, ту, що ти мав зробити, ти вже зробив.
І воно й не дивно.
Тут я, там нижче Сергій, також воює в 95-й бригаді. Тут хлопець зараз тяжко поранений в госпіталі зараз, а також воює в 10-й гірсько-штурмовій.
Олесь і Петро теж не єдині військові у сім'ї.
У моєї дружини тато воює, рідний брат воює.
Прагнення до боротьби за Україну цій сім'ї передали пращури. Бабуся і дідусь були в УПА.
Це мама моя.
Ви схожі дуже.
Кажуть, що схожі. Мати була зв'язковою, псевдо її було Бистриця.
У 46-му її схопили карателі з НКВС і вислали на Воркуту.
Їй важко про тортури, що дуже знущались, погано дуже годували. Я знаю, що от хлопці, от вони, пам'ятають, вони казали, не дай Бог вам пережити війну і не дай Бог вам пережити те, що ми пережили. Там будувалось, починало місто з двохповерхових будинків. От і це все вручну будувалось, вона каже, тачками, це все цегли, це все і жінки.
Напевно, звідти в Олеся нескінченне бажання боротися за незалежність України. І тому сумнівів, що робити у той перший день, коли повномасштабна війна почалася, не було.
Дуже багато покладено життів, сил, І ще не наших, ще наших, напевно, дідів і бабок, які воювали за то, які мені дали ненависть до тої всієї імперії російської. Я знаю, як мою бабку катували, хоча вона дуже нам мало розказувала.
Після поранення і лікування Олесь продовжує допомагати фронту. Тепер як волонтер він переганяє із Бельгії швидкі для ЗСУ. До цієї справи заохотив колишній роботодавець із того ж самого Гента.
Каже: Олесь, мусиш виручати. Кажу, що сталося? Він каже, на ЗСУ машину треба пригнати з другого міста в Бельгії. Я кажу, питань нема. Ти кажеш, як, будеш їхати? Я кажу, буду. А я був такий час, що і лівою переключав, і керував. Так, рука не працювала взагалі.
Чоловік сподівається, що рука невдовзі повноцінно запрацює і вже мріє, як після війни піде знов на полювання зі своїм собакою.
Растік. Растік маленький.
І про те, як сяде за кермо свого раритетного мотоциклу.
Це мотоцикл Іж-49 53-го року, який мені дістався від мого тата.
Сергій Костеш, «Факти тижня».